Всім привіт! Сьогодні ми робимо розпаковки з Америки. Інструмент. Дані посилки всі абсолютно попали під роздачу митного контролю. За всі було нараховано мито і досить таки немаленьке. Особливо за цю посилку. Тут, в принципі, тут найбільше, потім на другому місці за ось цю посилку, на третьому місці по грошах за цю посилку я оплатив мито. Бачите? Кожна посилка ось таким червоним контролер. Бачите? Скотчем. Ось тут позначено. Це означає, що мито було. І я вам скажу, що прям дуже, кого цікаво, ось то пишіть коментарі і знімемо відео про розмитнення. Скажу одним словом, загальні митні збори за три посилки, получається, перевищили 20 тисяч гривень за три загально. Це так. Ну і що? Давайте почнемо. Давайте почнемо з цієї посилки, де було найменше нараховано мито. Ці ставимо в сторонку. І зараз будемо дивитись, що у нас тут є. Тут у нас якісь дві однакові ніби позиції. А ні, тут одна позиція. Я забув. Тут одна позиція і, ну, прям дуже смішно, тому що вона, ну, її вартість була одна, вони собі вдвічі її іншу вигадали, і, ну, вони не відпускали, і їм, в принципі, нічого не докажеш. Тому що декларована вартість була одна і сплачені мита, а вони собі захотіли іншу. Міст, служба доставки міст. Я вам так скажу. Обирають людей дуже вони. В принципі, це все скотчем якось так заклеїли. Дивіться, це все здирається, щоб їм добре було. Хочу вам показати. Дивіться, як вони заклеїли скотчем. Так що це все відривається тут, бачите? Як вони позаклеювали. Ось, бачите, що товарний вигляд ось такий. Заклеїли якимось синім скотчем ось тут зверху також, який також за собою зараз потягне ось цю штуку. Так, відкривали, дивились. Так, у нас тут комплектація, це виходить рубанок. Боковий упор, ось цей шаблон у нас іде ось такого плану. Ну, паспорт відповідно. Ось тут ключик іде. Ось така пластикова штучка, я навіть не знаю, для чого вона. Але для чогось вона є. Ну і, власне, сам рубанок. Більше нічого немає, бачите? Зараз вам продемонструю. Вімкну, гляну, чи все тут працює. Візьмемо АКБшку. Ось такий рубанок.
Штука прикольна, дивіться, ось тут собі станина, ось цей столик регулюється. Має, в принципі, скажімо так, положень кілька. Ну, ось така штука. Тут запобіжник, щоб ви просто собі не натиснули ось так. Ну, ось така штука. Ось така штука. Так, наступна по вартості це ось ця. Вона, здається, ніби більша, але ось ця важча. Там все дуже компактно, скажімо, поставлено, напевно. Тут, напевно, багато ось такого повітря американського поставили, і тому все так. Тут дві позиції у нас, відповідно. Ось такий ліхтар, прожектор. І ось такий рубанок. Рубанок такого ж плану. Ось такий рубанок виходить у нас. Ось такий ще один рубанок. Давайте глянемо, чи він у нас працює і що комплектація нормальна. В цій посилці найцікавіше, ну і найдорожче, в принципі, з усього. Відповідно, паспорт, боковий упор, шаблон. Ось так, ключик у нас уже тут випав. І ось така штука пластикова. Я не знаю, можливо, хтось знає, для чого ось така штука. Можливо, для виставлення ножиків чи чого, чи, ну, взагалі немає я розуміння. Хто знає, скажіть, будь ласка, для чого ось така штучка в комплекті з рубанком. Де, можливо, вона десь використовується, я просто не знаю. І, в принципі, не знаю, де її можна тут, скажімо, поставити, зацепити. В принципі, я не бачу. Можливо, на боковий упор вона десь там ставиться, коли ви його ставите, знаєте, можливо. А можливо, ні. Давайте ще ось це перевіримо. Так, тут також все, бачите, працює. І ось такий глянемо прожектор. Такі прожектори в нас вже, до речі, були в відео попередніх, кого цікавлять, можете переглянути. Там більші розпаковки, такі, скажімо, більш масштабні. Досить таки цікавий ось такий прожектор. В комплектації там ще паспорт, якби більше нічого немає. Ось тут ручка така, вона повертається на 360, крутиться навкруг осі своєї, як бачите. І в нас три режими. Перший режим ось такий потужний, другий і третій такий більш економніший. Ось. Він працює від 12 і від 20 вольт, відповідно. Всередині ось такий там алюмінієвий, бачу, радіатор, ребра для охолодження. Також у нас тут є ось два кріплення, різьби, з малесенька і ось така велика. Це для різних там штативів. Ось така штука.
Ну і найдорожча посилка, за яку було, в принципі, сплачено найбільше мита. Ми зараз будемо розпаковувати. Звичайно, тут, як я бачу, вже коробка трішечки така помнута. Скажімо, немає товарного ніякого вигляду. Ну і скотчем все заліплено, аби як було повністю до коробки. І воно, бачите, знімає ось цей скотч з коробки, все ось це кольорове. Я думаю, це так не має бути. І бачите, навкруг воно ось так заліплено, аби як було, знаєте. Таке відношення, щоб ви розуміли, друзі. Коробка, скажімо, як я кажу, вже така, як колобок, помнута з усіх сторін. Бачите, вони навіть відкривали ось тут червоний такий скотч. Відкривали всередину, можливо, щось треба було їм там попробувати працювати, я не знаю. Так. Даний агрегат у нас в такій сумці. Все розірвали. Ось тут є такі, знаєте, штуки, як вони називаються, для поглиначів вологи, такі, знаєте. Бачу, розірвані все повністю. Всі ці такі шарики порозліталися повністю. По цілій сумці. Зарядний пристрій, все скинуто, аби як було. Я вам скажу, це всередині літають ці шарики, напевно, всередині попали в зарядний пристрій. Так, маємо 118 зарядний пристрій. Маємо ось такий ключик. Маємо бокову рукоятку, звичайно, ось таку пластикову. Так, диск, я вам скажу, дивіться, ось він має бути, а він собі валяється. Ну, нічого, викинули, та й буде. Так, наступне у нас тут два кожуха. Захист. Ось цей під 150 мм. До речі, він такий, скажімо, має подряпини такі якісь різні. Ну і все це ось в цих таких кульках. Ну і ось така болгарочка. Хто вже здогадався, це 418 болгарка. Ну і ось цей кожух, відповідно, у нас під 115 повинен бути. Так, 115 круг. Ось така болгарка. Ну, якби найпотужніша на сьогоднішній день. Made in Mexico на сьогоднішній день, в принципі, є потужніша, можливо, да, 230 круг. Я не знаю, як вона, чи там потужніша, чи ні, але така якась новіша, більша. Вона, здається, йде під 230 круг.
Ми маємо ось такі акумулятори. До речі, 24-й рік я вже бачу. Тому що із сабельною пилкою у нас прийшов був 23-й рік. Давайте перевіримо. Так, це працює. Перевіримо ще другий акумулятор. Як він у нас тут? Бачите, 24 рік. Комплектується акумулятор вже в картонних ось таких ящичках, коробочках і в пакетиках. Раніше просто все йшло в пакетиках. Тому я вам скажу, це вже такий плюс. Це у нас вже такий буде плюс. Ось. Відповідно, цей також працює, розряджені вони йдуть всі повністю, тобто одне положення. Що хочу ще вам сказати, замітив ось таку штуку, нові 24-го року всі акумулятори, якісь такі, знаєте, недошліфовані, тобто такі грубі якісь, да? Тобто ось тут відчувається на дотик, 5 амперні приїжджали також всі. Тобто, ну, цей, в принципі, добре такий стоїть, все нормально. Буває інколи трішечки пластик у них в таких великих акумуляторах. Але, в принципі, це так не критично. Ну, що вам хочу сказати, друзі. Хто хоче замовляти, ризикувати і, в принципі, попасти нормально на мито на ось таких трьох посилках, які ви побачили. Ось така сумка якась затерта. То можете, в принципі, ризикувати, замовляти щось собі із Сполучених Штатів. Ну і не тільки. Звідки захочете, можете замовляти. Ось. Тому якось так. Ну і бачу, в принципі, ось ця болгарка. Цікаво, якого вона року. Десь має бути маркування вибито. Але щось тут його немає. Можливо, десь тут під кожухом. А можливо, і немає. Який рік випуску? 2024 рік, ось бачите. Ось тут уже йде маркування. В принципі, я таку болгарку в руках ще не тримав. Тільки в мене були там такі під 120, ну, 115, 125, такі поменші. Двадцяточки. А ось дана така, бачите, потужна, класна болгарка. Я думаю, що багато хто оцінить її. Але вона, зауважте, працює тільки на ось таких 60 вольтових акумуляторах. Ну або 54, якщо у вас є Європа. Друзі, кого цікавлять ось такі подібні розпаковки або з AliExpress, підписуємось на канал, ставимо, будь ласка, палець вгору, лайк, пишемо коментарі і до зустрічі в наступних роликах. Всім пока!